Давайте далі. Вас видно. Отак. Дорогі, я думаю, що ми, як зазвичай, да, почнемо наше зібрання з молитви до Бога. Давайте встанемо на наші ноги. Боже святий, схиляємось зараз перед Тобою. Приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ти єдиний Бог і єдиний наш Спаситель. Ти не просто остання надія, ти єдина надія цього людства. І ми щасливі, що одного разу Ти покликав кожного нас своїм святим покликом до свого святого царства. Я вдячний Тобі, Боже, що ми сьогодні зібралися з такої нагоди, коли наші брати та сестри прийняли рішення йти за Тобою всю решту свого життя. І Ти, Господи, покликав і їх тим самим покликом, який вже діє і лунає на цій землі впродовж більш ніж 2000 років. Я дякую Тобі, Боже, за милість Твою. В ім'я Твоє прошу Тебе, щоб серця наші сьогодні були відкриті, і Твій Дух Святий в сильній мірі діяв на нас, і Твоя благодать, як завжди, покривала всі наші недоліки. І хай за все це буде Тобі, тільки Тобі слава, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дорогі, я почну цю коротку, коротку проповідь, таку настанову, з дуже відомого всім в християнському світі, воно так і називається доручення, да, велике доручення, да, російською велике поручення, хто чув так або так. Воно записано в Марка, Євангелія від Марка, 16 розділ, 15-16 вірші. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не ввірує, засуджений буде. І сказав він до них. Ну, в нашому житті багато лунає слів, багато лунає слів, да? Хтось сказав, той сказав, той так сказав, той ще якось сказав. Да? Та там люди кажуть, от у нас є такий вираз, там так люди кажуть. І тут, і сказав він до них, а хто ж це ж він? Скажіть мені, будь ласка, хто цей він? Хто це він? Та, Ісус Христос. Це наш Господь та наш Спаситель. І тому ми маємо уважно ставитись до цих слов. Це не просто там, ну, як кажуть, десь на заборі щось написано, або там сусіди щось сказали, або, я не знаю, «Комсомольська правда» написала. І сказав він до них.
Ці слова мають пролунати в серце кожного, кожного, хто живе на цій землі. І що він сказав? І хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, буде засуджений. Він не сказав, що це ваш вибір, як дивіться, хочете, можете увірувати, будете спасені, не хочете, теж нічого страшного. Да? От є дві протилежні статі, два протилежних стана, що ти або спасений, або засуджений. Немає середини, немає між оцих двох станів, немає третього. Ти або з Ісусом Христом, або ти з Богом, або ти не з Ним. Знаєте, я дуже часто, я на цьому просто хочу наголосити сьогодні, це дуже важливо, тому що я часто чую, коли кажуть, ну я не проти Христа, ну я, може, не такий там фанатичний послідовник, як ви, там і ще щось, да? Ну я не проти, я і не проти Аллаха там чи що там, хоча слово Аллах – це Елох, да, Господь. Ну, я не проти там, я не знаю, там політеїзму, я взагалі дуже толерантний, я не проти нікого, кажуть, да? Але немає такої середини, коли ліворуч спасенні, чи там праворуч, ліворуч засуджені, а посередині толерантні. Такого немає, не існує. Або ти з Ісусом Христом, або ти спасений, або ти засуджений будеш. І треба усвідомлювати, що ми з вами, ну всі ми, да, всі люди, все це людство, ми просто приречені постати перед своїм Творцем, одного разу постати перед Ним. Неважливо, ти віриш в Нього, ти признаєш, що Він існує, або ти кажеш, що Його не існує, або ти, я не знаю, в комунізм віриш, або в капіталізм. Немає значення, у що ти віриш. Прийде день, і ця правда відкриється, і кожна людина постане перед своїм Творцом. І, знаєте, мені важко уявити, що буде відчувати кожна ненароджена згори людина, коли вона стане перед Богом. Це, скоріш за все, почуття такого, знаєте, сорому і розпачу одночасно. І сорому, і розпачу одночасно. І чому? Тому що я вірю, дорогі, що в присутності Божій пробуджується наша совість, українською сумління, да, совість, щоб зрозуміли. Пробуджується наше сумління, наша совість, вона починає працювати. І дуже сильно. Згадайте, коли привели блудницю в присутстві, да, і хотіли побити її камнями. І кожен з тих, хто хотів побити камнями блудницю, вони пішли засуджені своєю совістю, своїм сумлінням. Совість починала працювати.
Пригадайте, коли люди поверталися з Голгофи, де розп'яли Ісуса Христа, биючи себе в груди, тому що совість їх працювала. Вони били себе в груди і казали, що ми наробили, совість починала працювати. Навіть в самих чистих пророках Божих, згадайте Ісаю, пророка Ісаю, коли він потрапив в присутність Божу, і його совість починає працювати, і він каже: я, горе мені, я загинув, бо я людина з нечистими устами і живу серед народу з нечистими устами, горе мені. Поруч з Богом починає працювати совість, і, знаєте, і пробуджується правда. І я вірю, дорогі, що зараз ця правда про Ісуса Христа живе в кожному з нас. Кожному з нас, хто вірує в Ісуса Христа. Ця правда про Ісуса Христа живе в нас, але насправді, дорогі, вона дуже-дуже слабка. Навіть якщо ми уявимо найбільш віруючу людину на землі, як ми звикли чути, найбільш глибоко віруючу людину, посвячену людину на землі. Якщо ми уявимо таку людину, то ми повинні погодитись, що навіть в такій людині ця правда дуже слабка. Але вона є, вона існує. І коли ми предстанемо перед Богом, коли ми полишимо це тіло, коли ми побачимо Його, як Він є, ця правда просто засіяє дуже-дуже яскравим світлом, яке нам важко навіть уявити. І світло це, дорогі, затьмарить не тільки всі наші заслуги, але й наші недоліки. І в цьому світлі, в якому ми будемо стояти покриті з голови до ніг, ми побачимо себе перед Богом, одягненими у славу Ісуса Христа. І всі інші, хто не має цієї віри, і всі інші, хто не охрестилися, і всі інші, яких Бог не покликав або, ну давайте іншим чином, вони не стали на сторону Бога, вони побачать себе роздягненими, без всякої слави. Вони будуть у розпачі, і російською мовою там написано, там буде плач і скрежет зубов. Плач і скрежет зубов. Отака історія. Оці всі історії про ад, там, де, вибачте на слові, чорти там жарять на пательнях, жарять когось, ну вони не відповідають Біблії, цього немає в Біблії, повірте мені. Найбільша розпач, найбільший вогонь, який ти можеш відчути, це вогонь твого сумління, який буде спопиляти тебе, і ти не зможеш нічого з цим зробити.
Ми читаємо Галатам 3 розділ 26-27. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Знову ці два слова, дивіться, віра і хрещення стоять поруч. Віра в Ісуса Христа робить нас Божими синами. На секундочку, Божими синами. Ще раз, бо ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. Ми не маємо соромитись цих слів. Це наш постійний статус. Ми сини Божі, дочки Божі, через віру в Ісуса Христа. І ще раз, оця віра в Ісуса Христа робить нас, от переводить нас у цей статус, робить нас Божими синами і Божими доньками. А хрещення, написано, вдягає нас у Ісуса Христа. Ви у Христа зодягнулися, вдягає нас у Ісуса Христа. І що хочу додати, що віра і хрещення – це не перший крок до перемоги. Віра і хрещення, дорогі, це і є перемога. Все. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, до вас звертаюся. Ви не просто робите перший крок, як я чув в проповіді, це ваш перший крок у довгому житті, у християнстві, як воно там сказати. Сьогодні ви робите перший, і він же є переможний крок. Один в вашому житті. І чим більше сьогодні буде працювати ваш дух і ваша віра у те, що буде відбуватися, тим краще вам буде на майбутньому. Сьогодні, саме сьогодні, вирішується ваша подальша доля. І знову ж таки написано, хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний. Буде спасенний. Вірити у що, дорогі? У Євангеліє. У Євангеліє, в те, що Христос заплатив за наші гріхи і звільнив нас від відповідальності за них. Дуже просто. Христос, Ісус Христос взяв на себе наші з вами гріхи. Ісус Христос вмер замість нас. Отримав покарання, яке б мали ми отримати замість нас. Російською наказання міра нашого. Міра нашого в Ісаї написано, це ціна нашого примирення. Примирення по-русски, да? Ціна нашого примирення, наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились. Ми не зцілюємось день зо дня. Ми один раз, коли прийняли Ісуса Христа, зцілилися раз і назавжди.
І саме в цьому полягає наша віра. Він взяв на себе наші гріхи, наше беззаконня. Чому він це зробив? Тому що полюбив нас. І сьогодні, коли ми підійдемо до води, я хочу, щоб ви думали не про температуру води. Ви готові? Ні? Готові, да? Дізнавалися прогноз погоди? Ні, не дізнавалися, добре. У нас були люди, що там восени, да, хрестилися. От, <laughs> думали. Я думав дотягнути до зими, може взимку похрестити. Ну, <laughs> да, одним словом, по-різному було. Так от, коли ми сьогодні будемо біля води, я хочу, щоб кожен з вас, дивлюсь вам у вічі, подумав не про температуру води, не про качок, які будуть пропливати, про ряску там на воді, а продумав про Ісуса Христа. Що ви будете занурюватись у смерті Ісуса Христа. І зверніть увагу, дорогі, на те, що всюди, де сказано про хрещення, сказано про нашу активну дію. Ніде не написано, що, мовляв, коли вас охрестять. Ні, коли ви охреститесь. Не вас охрестять, а коли ви охреститесь. Чому це важливо? Тому що все, що відбуватиметься з вами, відбуватиметься крізь вашу віру, крізь вашу, я не знаю, свідомість, через ваше сприйняття Ісуса Христа. Це ви маєте бути зосередженими на тому, що відбувається. І нікого з вас я не можу або хтось не може охрестити. Як ніхто інший не може замість вас вірувати. Віра і хрещення – це персональна, що має зробити людина. Віра і хрещення. І зробити це треба один раз в житті і раз і назавжди. 1 Коринтянам 12 розділ, 13 вірш. «Бо ми всі одним духом, охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним». Всі ми одним духом охрещені в тіло одне. Тіло мається на увазі в тіло Христа. Всі ми, як я читав, Христа одягнулися. Всі ми перейшли із статусу Адама першого в Адама останнього, Ісуса Христа. І, звичайно ж, при хрещенні має значення, що відбувається з нашим тілом, але набагато більше значення має те, що відбувається з вашим духом.
І в момент хрещення ви повинні вірою поєднати себе з Христом, з Його смертю і вашою смертю разом з Ним. Смертю для цього світу, смертю для старої людини. І разом з цим, на додаток до цього, ви маєте поєднати себе з Його воскресінням. Тому що дві найбільш визначальні події, які сталися за Ісусом Христом, це була Його смерть і смерть з певною метою, да, за гріхи наші. І Його воскресіння, і воскресіння теж з певною метою для нашого виправдання. І абсолютно неправильно, знаєте, думати, що є така поширена думка, що там нехай там попи вони знають, що вони там роблять, хай він щось робить, а я просто тут постою, там наді мною якусь процедуру зроблять, а я так постою. Дорогі, це абсолютно хибна думка. Я впевнений, що ви вже усвідомлюєте, що ми не просто якусь там процедуру робимо, а ми будемо занурюватись в смерть Ісуса Христа. Ну, тобто, точніше, ви будете занурюватись. Я буду там просто асистентом стояти. Знаєте, дуже гарна є, дуже гарна, така звичка в церквах, вони видають свідоцтво про смерть. От є така традиція, да? Людям, які прийняли хрещення, вони видають свідоцтво, що такий, такий, або така-то і така-то, такого-то числа вмерли і поховані. Сьогодні ви будете поховані на Основ'янському водосховищі. Вмерли і поховані. Більше цієї людини не буде. І сьогодні воскресне інша людина, прийнята у славу і зодягнута в Христа людина, оселі якої на небесах. Наостанок два місця з книги «Об'явлення», по-русски «Откровение», Апокаліпсис. Ми зазвичай їх читаємо. 7 розділ Об'явлення, 7 розділ, 9, 10 вірш і 13, 14. Я їх разом прочитаю, вони в одному сенсовому контексті. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнуті в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві».
І відповів один із старців, і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони? І звідкіля поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя і випрали одежу свою та вибілили її в крові Агнця. Дорогі, сьогодні, якщо ви поглянете один на одного, на мене, а краще на себе подивіться, да? То, ну, якщо так м'яко казати, то виглядаєте ви доволі дивно. Так? Доволі дивно. Ну, незвично. Я не знаю, може ви кожного дня таке носите, я сподіваюся, що ні, так? Але я абсолютно впевнений, що поверх цього одягу, який ми всі можемо з вами бачити, оцього білого одягу, який ми з вами зараз одягнути, ми маємо інший одяг, який ми можемо побачити тільки очами віри. Це одяг нашої праведності. Це одяг, який надає Бог кожній людині, приймаючи її у своє царство. Це одяг, про який Біблія каже, має таку білизну, що ніхто не може на землі випрати до такої міри, ніхто не бачив такого сяйва і такого одягу. І цей одяг праведності, який буде на вас, дорогі, від цього дня і до кінця, і завжди, і завжди, і навіть після смерті, і вночі, і вдень. Тому що кров Ісуса Христа, що помер за вас, очистила вас від всякого гріха, від всякого пороку, що ви не мали жодної перешкоди передстати перед Богом і бути прийняти в Його святе царство. Давайте подякуємо Богу, встанемо та помолимось. Боже святий, дякуємо Тобі за Твою милість. Ти зробив і робиш таке з нами, що в це важко повірити, але Ти надаєш нашому духу віру, яку не можна просто передати словами. Ця віра передається тільки Твоїм духом, і ми зараз цим духом, Господи, звертаючись до Тебе, кажемо: дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти пробачив нам все, за те, що Ти послав нашого Сина, щоб Він вмер за нас і взяв на себе нашу провину і наш гріх. Дякуємо Тобі, Боже святий, що Ти не байдужий до нас, що ми Твої діти прийняті у Твою сім'ю. І Ти дав нам називатися і бути цими дітьми. Дякуємо Тобі, Господи. І я молю Тебе за тих, хто зараз буде приймати хрещення. Боже святий, благослови їх серця, щоб зараз та робота, та таємна робота Святого Духа відбулася в їх серцях.
Благослови, Боже. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що маємо таку прекрасну перспективу, і наше життя сповнено сенса. І цей сенс надав нам Ти. Хвала і слава Тобі, наш Господь, за Сина Твого, який вмер за нас, який прийшов на цю землю заради нас, який надав нам все це прощення, Господи, і який з нами кожного дня, аж допоки ми не перейдемо в Твоє Царство. Хвала і слава Тобі, наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі, присядьте на одну хвилиночку, секунду. Всі, хто хреститься, на сцену швиденько. Виходимо, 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 швиденько, швиденько. Ми зробимо фото, як ми завжди це робимо. Ану, роздайте їм. Так, давайте організованіше, і ми будемо їхати. Да. Так.